Починається сьогодні важливий день і питання, чи близькі ми в цей момент до миру? До чого йде, власне, на що можна розраховувати, чого чекаємо?
З огляду на риторику американського псевдопосередника, який швидше виступає гібридним союзником Росії, з огляду на склад російської делегації, я думаю, що дуже складно говорити про те, що ми наближаємось до миру. Я думаю, що Україну, на жаль, підштовхують до того, щоб вона, ну, скажімо так, прийняла умови, які буде висувати Росія, часом руками Сполучених Штатів, часом це будуть Сполучені Штати, які живуть у парадигмі миротворчості Трампа. І ну, я не думаю, що тут повинні бути якісь ілюзії з цього приводу.
Ну а в цьому випадку артпідготовка інформаційна була не лише від Віткофа в інтерв'ю Такеру Карлсону. Загалом інформаційно готували, ну, два блоки питань. Тобто, що має поступити територіально Україна і що має політично поступитися Україна в рамках виходу на припинення вогню. І насторожує, власне, варіант, що ніхто не відреагував на українські, наприклад, зауваження про те, що Віткофф фактично ретранслював хотілки Путіна, а його далі залишають в рамках переговорної групи і контактером. Чи це означає, що нам доведеться рано чи пізно ухвалювати рішення про те, що загалом для чого нам тоді Сполучені Штати Америки у всьому цьому процесі?
Для того, щоб ухвалити рішення, що нам не потрібні Сполучені Штати Америки, я думаю, ми тоді маємо зважити за і проти і зрозуміти, скільки з виділених адміністрацією ще Джозефа Байдена боєприпасів і одиниць військової техніки вже потрапило в Україну, скільки ще в дорозі. Тому що, ну, кожен день, як би це банально не звучало, він посилює наш потенціал, але адміністрація Трампа жодного ще патрона не, наскільки я пам'ятаю, не виділила за ці вже 9 тижнів, що він перебуває на посаді. Тому це треба достатньо чітко усвідомлювати. Раз. Друге, якщо ми, Україна, просто так відмовиться від переговорів про завершення найбільшої в світі війни, Інформаційно нам буде дуже непереливки. Тобто інформаційно це буде і ясно, що російські пропагандисти, але і американські всією потужністю, навіть без голосу Америки і Радіо Свобода, вони наваляться на Україну і будуть її звинувачувати в тому, що вона не хоче миру. Це слабка позиція, і в такій позиції ефективно працювати Україні буде достатньо складно. Ми це теж маємо усвідомлювати. Тому Україна має, як на мене, максимально тягнути час і, звичайно ж, намагатися добитися того, щоб за столом переговорів з'явилися європейські представники. Але, до речі, хто з європейських представників? Чи це буде Кая Каллас, наприклад, яка очолює дипломатію Європейського Союзу? Чи це буде Урсула фон дер Ляєн? Не знаю. Можливо, це є обережні сигнали про те, щоб можуть з'явитися представники Китаю. У всякому разі, амбіції такі є. Просто чим ми довше тягнемо час, тим більше шансів на те, що домовленості, які можуть бути досягнуті, вони не будуть для нас критично важкими. Для наших глядачів поясню, що немає прямої залежності між перебігом переговорів та обстрілами з боку Росії. Вона буде продовжувати ці обстріли, і тут не повинно бути, на жаль, цьому сумнівів. Тобто це цивілізовані країни на час, даруйте, переговорного процесу призупиняють бойові дії. Росія до цивілізованих країн не належить.
Угу.
Ну, власне, якщо от говорити, що про сьогоднішню зустріч в Ер-Ріяді, то фактично, напевно, в тому готелі знайшлося би місце, якась кімнатка, окремі доріжки в басейні і місце в ресторані і для європейської делегації, якби це захотіли. Бо Валерій Чалий, власне, каже, що це зовсім не є човникова дипломатія і не є якесь таке прощупування ґрунту домовленості, що це вже фактично почався переговірний процес. Чи в цьому процесі на даному етапі ми можемо висувати якісь свої умови, підвищувати ставки? Тобто, чи ми можемо зараз вимагати чогось більшого, ніж те, що вже зафіксоване?
Я думаю, що Україна, як держава, яка стала жертвою агресії, вона не може, вона повинна це робити. Інше питання, чи є відповідна політична воля і політичні можливості. В цьому я на сьогоднішній момент, відверто кажучи, не впевнений. Але те, що це необхідно робити, в мене жодних сумнівів немає.
Ну, але в нас хочемо зрозуміти навіть сьогоднішній день, бо крім твіту міністра оборони, ми нічого не зрозуміли, що вчора домовилися.
Що? І ми не знаємо насправді, хто ще там буде.
А через 40 хвилин будуть американці з русскими говорити. І що хочуть русські, ми знаємо. Їх І несподівано озвучили зі всіх сторін всі, кому не лінь.
Зараз прокинеться Дональд Трамп і все напише в своїй соціальній мережі. Я думаю, що одна з наших проблем полягає в тому, що ми в західних медіа ми бачимо американську точку зору достатньо інтенсивно узгоджена в цьому сенсі діє адміністрація Трампа. Ми бачимо російські вкиди, причому через провідні західні медіа, авторитетні достатньо медіа, і зрозуміло, що це були підготовлені вкиди, і вони йшли, так би мовити, з певним очевидним розрахунком. Але ми не бачимо позиції України і союзників України. От в чому річ. Може, мені не потрапляли на очі перші шпальти, де йдеться про те, що Україну треба захистити, Україну треба зберегти, Україну треба підтримати.
Ну так.
Я не бачу цього меседжу в західних медіа. Якщо ми розраховуємо в нашій дипломатичній діяльності на те, що приїде Володимир Зеленський на переговори і все вирішить, ну це трошки наївний підхід, скажімо так.
А на що нам можна розраховувати? Я говорю, що всі були в шоці від того, що наговорив спецпредставник Трампа Віткофф. А мені здається, що ми можемо бути не менш в шоці від того, що на дуже офіційному рівні говорить віце-президент. Віце-президент, який почав свою кар'єру із мюнхенської промови, яка шокувала світ. Ну а тепер дивіться, от напередодні всіх перемовин, де ми говоримо, що дуже важливо, щоб за столом з'явилися представники Європи. Джей Ді Венс, великий прихильник фашистських партій і політиків у Європі, сказав, що Данія, яка контролює Гренландію, це не хороший союзник. І якщо ходить про територіальні інтереси в Гренландії, то президент Трамп так і вчинить, тобто силовим методом. І дослівно він сказав, і Трампа не хвилює, що там кричать європейці. Оце дуже важливий момент, бо цей Джей Ді Венс озвучував, напевно, така ж сама позиція і в Трампа. Не думаєш, тут імпровізація? Відповідно, яким чином ми можемо взагалі побачити європейців у цій системі перемовин про припинення вогню, якщо от такі настрої Білий дім оголошує до членів НАТО, зокрема, і європейських союзників?
На жаль, те, що в такому стані опинилося НАТО і так, ну, дозволяють собі американці такі заяви до стосовно партнерів по НАТО, це свідчить про величезну кризу відносин всередині альянсу і кризу довіри. Тому тут є дуже, на мою думку, суттєві проблеми і труднощі. Але я так розумію, що Джей Ді Венс в даному випадку, оскільки в команді Трампа, на мою думку, всі ходи записані, тобто всі послідовність і тональність заяв, вона узгоджена, то відповідно існує ну, щонайменше необхідність того, щоб ми розуміли, що може бути і такий наслідок подій. Але я думаю, що для Трампа зараз вони вхопилися за Україну як за слабку ланку і намагатимуться перші 100 днів, як то кажуть, вирішити українське питання. Але ну, у них вже залишилось не 100, а 36-37. Тому тут, я думаю, це означає, що тиск на Україну буде посилюватись, тиск на тих, хто наших європейських партнерів, хто спроможний себе відповідним чином позиціонувати, теж посилюватися. Ну, прийшла ж інформація про те, що Кір Стармер, відповідно, був змушений не так активно коментувати, як йому б цього хотілося.
Угу.
Вилазить Сурков, який розказує, що Росія буде розширюватися і наступати в всіх напрямках стільки, скільки Бог дозволить. Більд німецький, такий жовтенький, пише про те, що вже восени, за півроку, може Росія напасти на Литву, власне, підігріваючи оці такі насторожені настрої в країнах Балтії, що фактично от мир в Європі закінчується після літньої відпустки. Це чиї наративи? Власне, Росії ж, очевидно, це все дуже на руку зараз, що був оцей переполох в Європі. І як на цьому тлі ми повинні реагувати? Тобто, як ми повинні працювати, чого ми повинні вимагати і як комунікувати зі світом, з тією ж Європою, щоб те, про що ви сказали, щоб ми озвучували, піднімали свої ставки, говорили про це вголос.
Для того, щоб комунікувати з Європою, потрібно з нею постійно вести діалог. І взагалі насамперед потрібно зміцнювати позиції всередині українського суспільства. Я, на жаль, за весь цей час не бачу зміцнення позицій всередині українського суспільства. Я задаю контрольне питання. В вересні змінилося 10 міністрів в Україні. Назвіть когось ще, крім Андрія Сибіги.
Ну, ви маєте на увазі, чи пам'ятаємо ми прізвища ось цих суперпрофесійних ноунеймів?
Ну так, ну вже ж 100 днів минуло, вже можна щось якось відповідати, ну так мені здається.
Ага.
Ну, наразі у багатьох делегаціях, власне, Андрій Сибіга присутній, і ми про нього от чуємо.
То якраз менше за всіх претензій. Він дійсно зараз перебуває на вістрі процесу. Крім нього, інші. Ну, тобто, розумієте, немає процесу зміцнення. У нас продовжують робити ставку на відданих, а не на професійних. Це недолік, це проблема, тому що коли в умовах суттєвої загрози не розширюється база влади, то влада не може почувати себе більш спокійно. І навпаки, ми стикаємось з інформаційним запінгом. Я, наприклад, подумав про цей резонансний законопроект, який минулого тижня всіх поставив на вуха, про посилення повноважень Національної гвардії. Але ж це за великим рахунком запінг. Він вправно був кинутий в такий спосіб, знаєте, як приманка на риболовлі. Для того, щоб люди відволіклись від інших проблем, від того, хто поїде в Саудівську Аравію в складі делегації, ну і від багатьох інших.
Угу.
Це очевидно. І це погана гра, розумієте? Це гра, в якій не буде українського успіху. І тому це створює серйозні загрози. Це прикро, що люди, які керують державою, вони цього не усвідомлюють.
Ну, ви кажете, це погана гра. Подивіться, три команди грають за однаковими правилами. Професіоналізм не важливо. Важлива просто собача така відданість господару. І це працює. Я зараз не про добре чи погано, я просто кажу, це чомусь працює в Кремлі, це працює в Білому домі, абсолютно, і це зовсім не працює в Україні. Як так виходить? Механізм той самий, щеняча відданість, а не професіоналізм, в двох країнах працює, в нас ні.
Є проблема ресурсів. І Сполучені Штати, і Росія набагато більш ресурсні. І так чи інакше у Росії імперське мислення, а у Сполучених Штатів, попри всі старання Трампа, нинішні ізоляціоністів, є, так би мовити, ну, у всякому разі, залишки глобальної місії. А у нас як сформульовано національні інтереси? В чому на сьогоднішній момент полягає український національний інтерес? Я думаю, що дуже мало людей можуть відповісти на це питання. На мою думку, наш національний інтерес полягає в тому, щоб вижити та перемогти. Це єдиний можливий варіант нинішньої ситуації. Але На жаль, тим є дійсно серйозні проблеми, і ми перебуваємо в ситуації, коли дійсно, дійсно складно. І тому консолідація всередині суспільства, знаєте, я чесно скажу, що закликаючи до консолідації всередині суспільства, я почуваю себе, ну, як капітан очевидність. Тому, але це речі, які насправді нічого ніхто краще не придумав за історію людства, що якщо ти якщо не оточений ворогами, то відчуваєш тиск з боку ворогів, то тобі треба зміцнювати власні позиції, а не голосно кукурікати.
Ну, пане Євгене, дивіться, ви кажете, я відчуваєте себе капітаном очевидністю, але політичні репресії щодо опозиції і таємне розгортання виборчих штабів, і показові судові переслідування бойових офіцерів і генералів, знущання в суді над полковником Лапіним – це просто дурдом. Де тут платформа для єдності?
Єдність має ініціювати влада, бо влада – це відповідальність за ситуацію в країні. Влада, тим більше в умовах воєнного стану, коли право на протест суттєво обмежене законодавством. І тому, відповідно, звичайно, це має робити влада. Але з цим, ну, на сьогоднішній момент я бачу, що немає жодних успіхів.
Угу.
Це теж треба усвідомлювати. Ну, виходить, кожен має захищати Україну так, як він вважає за потрібне, як партизани і підпільники.
Пане Євгене, так.